Прикро бачити і в наші дні, як на шляху побудови сильної незалежної сучасної української держави постають все ті ж перешкоди – переважання вузькопартійних та особистих інтересів над загальнонаціональними. Гірким прикладом є ескалація насильства та подальше наростання громадянського протистояння, що розгорнулося на вулицях Києва. Заклики та дії окремих політиків та радикальних сил несуть загрозу життю та здоров'ю громадян та становлять небезпеку для української державності. Велику тривогу викликають трагічні події сьогоднішнього дня, загибель людей внаслідок силового протистояння, спровоковано безвідповідальними політиками. У жодній країні світу спроби насильницького вирішення політичних суперечностей не сприяли становленню злагоди в суспільстві, не приводили до економічного зростання, стабільного розвитку країни та благополуччя людей. У цій ситуації найбільш прийнятним виходом є пошук шляхів мирного врегулювання політичного конфлікту за столом переговорів. Політики та громадськість мають нарешті зрозуміти: цілісність і мир у державі вищі за особисті амбіції та вузькопартійні інтереси.